У ніч з 25 на 26 квітня 1986 року у першій годині 23 хвилини, коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції несподівано розірвало нічну темряву велетенське полум'я. Почався відлік українського часу. Болісний, гіркий та печальний. Чорнобиль – це мука і трагедія, це подвиг і безсилля, це пам'ять, це наш нестерпний біль. Захід реквієм трагедії на Чорнобильській атомній електростанції оголошується відкритим.
87 населених пунктів Київської області зазнали радіоактивного забруднення. 250 тисяч постраждалих людей. 11 тисяч тих, хто приймав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. 11 тисяч тих, хто поклав своє життя. Вічна їм пам'ять. Нехай пам'ять про них буде передаватися з покоління в покоління. Вічна пам'ять загиблим і слава Україні!
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
38 років тому ця трагедія показала не тільки нам, українцям, а й всьому світові, до чого може призвести службова недбалість. Всі покоління ще наперед будемо за це розплачуватися своїми життями. Всі ті, які стали на ліквідацію наслідків, це справжні герої. Вічна їм слава. Але за ці 38 років небезпека не зникла. Вона стала ще сильніше і викликів ще страшніше. Кожен день ворог намагається знищити нас як націю, а завдяки нашим Збройним силам, підрозділам Національної гвардії, нашим рятувальникам та іншим силам складовим сил оборони, ми виконуємо завдання і даємо ворогу нищівні поразки. Всім загиблим вічна пам'ять, а всім тим, які продовжують виконувати свої завдання, наснаги, здоров'я та нашої сумісної скорішої перемоги. Слава Україні!